Доброго дня, мої любі дошкільнята! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні я зустріла зайчиків. Вони захотіли поїхати в ліс на прогулянку. А поїдуть вони на поїзді. Як ви думаєте, чи вистачить усім місць? Давайте перевіримо. А для цього нам треба, щоб кожний зайчик зайняв своє місце. Зверніть увагу, кожний зайчик зайняв окремий вагон. Чи усім зайчикам вистачило місця? Так, а один вагон залишився пустим. Тож вагонів більше, ніж зайчиків, або зайчиків менше, ніж вагонів. Скільки вагонів залишилося пустим? Один. Це означає, що вагонів на один більше, ніж зайчиків. Скільки зайчиків ще могло б сісти у поїзд? Один. Це означає, що зайчиків на один менше, ніж вагонів. Ось їдуть зайчики лісом і побачили лисичку. А ви бачите лисичку? Молодці! Де лисичка сидить? Так, лисичка сидить зліва від ялинки. А ще вони побачили пташку. А де ви бачите пташку? Молодці! Пташка сидить на дереві. Ось і приїхали на галявину. На галявині ростуть квіти. Біля них кружляють метелики. А чого ж більше – квітів чи метеликів? Що треба зробити для того, щоб перевірити? Давайте попросимо допомоги у метеликів. Треба, щоб кожен з них обрав собі квітку. Ось так метелики сіли на квіточки. Тепер ми бачимо, чого більше. Більше квітів чи метеликів? Як ви думаєте? Більше квітів. Чому? Тому що не до всіх квітів прилетіли метелики. Скільки квітів залишилось без метеликів? Одна квітка. Значить, квітів на одну більше, ніж метеликів. А чого менше? Квітів чи метеликів? Правильно, менше метеликів.
Метеликів на один менше, ніж квітів. Вирішили зайчики піти на грядку і назбирати врожаю. Взяли кошики. Що треба зробити, щоб дізнатися, чого більше – кошиків чи зайчиків? Треба, щоб кожен зайчик взяв собі кошик. В кожного зайчика є свій кошик. І кожний кошик дістався кожному зайчику. Тож, як ви думаєте, кошиків більше чи менше, ніж зайчиків? Кошиків стільки ж, скільки і зайчиків. Або можна сказати, що зайчиків стільки ж, скільки й кошиків. А ще можна сказати, що і кошиків, і зайчиків порівну. Зайчики знайшли моркву. Моркви більше чи менше, ніж кошиків? Моркви більше, ніж кошиків. А як ви думаєте, що треба зробити, щоб моркви і кошиків було порівно? Можна принести ще один кошик. У кожному кошику є морквинка. А можна забрати зайву морквинку. І кошиків, і морквинок стало порівно. А ще зайчики знайшли яблучка. Кожний зайчик взяв собі по одному яблучку. Чого більше – яблук чи зайчиків? Яблук стільки ж, скільки зайчиків. Їх порівно. Сьогодні ми з вами подорожували разом з зайчиками і вивчили поняття, чого більше чи менше. А ще поняття порівну. Ми добре з вами попрацювали. До зустрічі, до побачення!